Другий тайм поєдинку за бронзу і срібло, так, одночасно зараз більше за бронзу, напевно, виглядає поєдинку відкритого чемпіонату Чернівців з футзалу, в якому зустрічається БукФам, біло-зелені кольори і Корона, помаранчеві. Корона, яка на четвертій позиції перед цим туром була і зараз сенсаційно виграє 4-1 після першого тайму. І не забиває. Здається, там Бабій, так? Бабій. О, м'яч вільним, жовта картка одразу же показав жовту картку Василь Фурман. Неприпустимо так діяти в футзалі. Загалом, якби це йшлося про... <laughs> А якби зараз ще Бабій закинув за камерець Степану Кінчуку, це було просто диво. Диво ледь не сталося наприкінці поєдинку за перше місце між лідером і урожаєм. Не проходить ще раз передача в один дотик. Лідер, попри гіперпотужний склад урожаю, до останніх секунд міг вирвати нічию, яка стала би для лідера золотою у контексті турнірного становища. Все гаразд тут у Корони. Корона, БукФам фактично грає, там може собі дозволити. Ох, є, там є! Ха! Клевчук трішечки помилився з передачею, дуже поспішав, хотів віддати партнеру. Показує Бабій, що з майданчика вже один фол мають в пасиві гравці Корони. Клевчук. Ай-яй-яй, там м'яч вийшов. Клевчук ледь не догрався. Втратив він можливість для того, щоб вчасно віддати пас. БукФаму треба якнайшвидше відігруватися, починати відігруватися. БукФам вів 1-0 на другій хвилині. Десь хвилина 20 секунд знадобилося БукФаму для того, щоб Лазоряк. Ось Лазоряк! Прекрасно зараз діє голкіпер Корони. Чудово просто. Лазоряк зі штрафного забив красний гол. Можна буде подивитися перший тайм, знайти цей гол просто прекрасно. У дев'ятку пробив.
Ось він другий м'яч. Ось він другий м'яч для БукФама. БукФам не опускає руки, БукФам має можливості відігратися. Тому, в сенсі, що команда може це зробити, команда має довгу лаву запасних і <laughs> Віталій Буздуган ледь на перших же секундах після відновлення гри, після, ну, центру майданчика, суперники подарували йому м'яч, і він пробив, і м'яч влучив у поперечину. Михайло Лазаряк, Микола Андрієць. Ну тут що? Тут питання в тому, якщо Корона, якщо... Ого! Петро Бабій! Петро Бабій! Думаю, що міг би сам пробивати Петро Бабій, досвідчений Петро Бабій, ну, великий респект в такому віці. І підтримує він сам цю команду, і грає, бачимо, в основі, і далеко не псує кашу, як кажуть, в цьому поєдинку. Міг сам пробити, але вирішив він віддати пас. По-ігроцьки він може і правильно діяв. Віталій Буздуган тут м'яч зберіг для своєї команди. Віталій вже у Андрійця, Лазаряк. Ось. Ні, Бабій, Бабій, Бабій. Ще один Бабій, да? Так, одразу в один дотик. Петро Бабій назад. Ковчук. Ну, все тут спокійно, спокійно, спокійно. А Микола Андрієць, Віталій Буздуган. Ну, тут один гол потрібний БукФаму для того, щоб змусити захвилюватися. Так, ну, каже, голкіпер показує, що він не трогав м'яч, не чіпав, але суддям, як кажуть, видніше і був там кутовий. Продовжує атакувати БукФам. Віталій Буздуган пробивав по воротах. Дуже цікавий був перший тайм. Бабій молодцом. Дістав цей м'яч зараз Лазаряк. Лазаряк віддає на Буздугана. Буздуган вирішив пробити. Незручно було Віталію пробивати, незручно було. Але він знайшов можливість все-таки завдати удару. Ковчук тут, от, є партнер, є партнер. Петро Бабій. Бабій спокійно зупинився. Ковчук, ну і тут, охо-хо. Поштовх в спину, був поштовх в спину тут. 13 номер Букфама.
6 з хвостиком хвилин уже зіграно. І подивіться, Бабій! Ай-яй-яй-яй! А відкладений фол там не дає арбітр. Мені здається, що було там порушення. Що там? Ніхто не пропонує? Вийшов м'яч за межі, там нам тут не видно нам. Мені здається, що був там відкладений фол. Не дав відкладений фол. Корона складніше грати тому. Ай-яй-яй, обрізка, а обрізка пробиває з носка 13 номер, який тут зі своїм хлопчиком, майбутнім футболістом тут на грі. І. Бабій. Моторний Бабій встиг і розібрався він в цьому епізоді. Ну, виправив свою, як помилку. Він просто не зіграв, але встиг. 2-4, БукФам поступається. Вище воріт удар. Зараз автор другого м'яча. Віддавав на Бабія. Бабій плечем м'яч зачепив. Лідери зараз на трибунах. Лідери мали би вболівати за Корону. Їм вигідно, щоб Корона як мінімум не програла. А Короні треба вигравати. Короні нічия нічого не дає. Нічия нічого не дає і Букфаму. А, ну як не дає? Нічия <laughs> зберігає для них бронзову позицію, яка, звісно, що краще, ніж тепер. Тепер БукФам поступається і станом на цю ситуацію. Бабій, Бабій! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Як так можна? <laughs> Ну, дуже, знаєте, по футбольному зараз вони мають бути покарані. Має бути покарані по футбольному, так воно є. Чому? Тому що не можна так, ну, я не знаю, чи це піжонство чи ні, але ось 3-4. БукФам, це другий м'яч, да? Першого номера, так, 3-4. І цілком достатньо часу, 11 хвилин з хвостиком до завершення поєдинку. Зобов'язана була Корона забивати в попередньому, ну просто, ну там забивай не хочу, називається ситуація. Корона проявила, ну не знаю там, ну ні, не піжонство, це просто якось там намагалося, ай-яй-яй, Бабій тут Петро, йому не треба так кидатися, тому що все-таки вік вже не той, щоб... Ахахо! Ахаха, Вік не той, щоб потім виправляти свої помилки. Корона зобов'язана була забивати п'ятий гол, а це би практично зняло би питання. І... Ахаха, ні, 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 ні. Даремно, даремно, напевно, краще було би зіграти. Ай-яй-яй, ну як так можна? Як так можна? Знову ж таки, обрізка. Ні, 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 ні. На півкрока, на півкрока колишній гравець лідера. Ахаха, ахаха, це порушення, порушення. Другий фол для два фола за півтайма для Корони. Ну, вони і в першому таймі. Ой-ой-ой-ой-ой! І, ну, що сказати, голкіпер просто молодцом. Ай-яй-яй-яй-яй. Обрізка знову. Клевчук там. Зараз має бути відкладений фол. Відкладений фол. І Клевчук ще отримає зараз жовту картку, я думаю. А, ні, це Клевчук. Клевчук порушував. Клевчук порушував, да. <laughs> Ну, такі, можна сказати, <laughs> дві жовті картки за один епізод. Ну, це так, жартома. Дві жовті картки. Насправді, Клевчук десь отримав. Саме Клевчук, ну, Лазаряк не дістав зараз м'яча, менше 10 хвилин до завершення поєдинку. Короні, Короні, ахаха. Ну що зараз, що зараз? Ну, ай-яй-яй, Клевчука збивають. Клевчука збивають, і це небезпечний штрафний для Корони. Але якби Клевчук зловив м'яча раніше, він там потенційно виходив на ударну позицію. Степан Кінащук на воротах — це дуже хороший голкіпер, але ось так мав він пропустити п'ятий гол. Не забувай, що забивають тобі, БукФам забив третій, і маємо гіперінтригу. А уявіть собі, 5-2. І практично майже нема про що говорити. Ну що тут, Бабій готовий, Петро Бабій буде пробивати сам чи... Ну, ні. Напевно, мінімально шансів було на те, щоб Бабій молодцом. Ні, ну, втратив м'яч, випустив за лінію. Клевчук, який має вже жовту картку.
Ні, Клевчук там не зміг. Корона грає майже без замін. Це для них, в принципі. Ой-ой-ой. А що тут? Хто порушував? Тут ще, як сказати, да, порушення було проти, да, я так і ну, <laughs> спочатку я подумав, що дали штрафний <coughs> проти Корони, і думаю, ні, це несправедливо було би. Петро Бабій, Петро Бабій. Класно. А що тут? Порушення було явне проти Клевчука. Пропускає, але ось він! Ось він момент. Момент, коли Клевчук ледь, там було порушення, я погоджуюсь з Клевчуком, він претензії висловлює Сашкові, напевно, Плахову, тому що тут біля нього було. І що тут зараз неякісно зіграли, якраз Володимир Бабюк, голкіпер, який свого часу отримав приз рук легендарного Льва Яшина як кращий голкіпер турніру. Кутовий. У Кишиневі він тоді грав за збірну Молдови. Так сталося, чернівчанин, якого залучили в збірну Молдови, Володимир Бабюк, і він взагалі, якби не травми, зовсім. Ой-ой-ой! Що там? Що там? Що там? Микола Андрієць! Розібрався голкіпер, молодець, розібрався голкіпер дуже якісно. Клевчук, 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 ні, Клевчук просто в аут, тому що що? Тому що не було куди і. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну подивіться, Петро Бабій, <laughs> молодець. Ну як не аплодувати, ну, принаймні віртуально, тому що незручно тримаючи камеру аплодувати, але на трибунах оплески були цілком заслуженими. І спокійно, спокійно, 5:46. Ну, що сказати, як кажуть, як правило, вболівають за слабших, то в цій ситуації реально Корона є команда, яка, ну, слабша в цій парі була. Петро Бабій, спокійно, спокійно, спокійно. І що тут? Ну, порушення було. Порушення було, Віталій Буздуган порушував. Тут якби і не посперечаєшся. Віталій Буздуган порушував, він не сперечається. Взагалі дуже коректний гравець, дуже, ну так, можна сказати, взірець для капітана, для, ну, поведінки на. Ну що? А це що таке? Уже менше 5 хвилин. Лазоряк піймав цей м'яч і кутовий. Кутовий для Букфама.
Пас був гострим, Віталій Бездоган пішов до воріт, а тайм-аут просить Корона. За 4:38 до завершення поєдинку Корона бере тайм-аут. Корона, яка веде 4-3, вела 4-1, два м'ячі. Ну так, якщо сказати грубо, трішечки, особливо про другий м'яч, це так профукали, як кажуть, вибачте за такий сленг. І мали забивати вони тоді, мали забивати п'ятий гол. Просто момент був просто гіпер-супер класний. Ось Олександр Плахов і Василь Фурман у нас в кадрі, арбітр цього поєдинку, який, я вважаю, що дуже якісно розбирається з усіма епізодами спірними. Ну, всі люди, можливо, якісь помилки технічного характеру є, але загалом дуже-дуже навіть класно вони розбираються. Що там? Пішов час, пішов час. Ну, залишається м'яч у грі, залишається м'яч у грі. Ай-яй-яй. Тут не можна, не можна, не можна, не можна, не можна. Бабій, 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 назад. Є, тут якби можна розіграти Бабій молодший. Він взагалі. Ну і що? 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 Бабій. М'яч має залишитися у Корони зараз за менше 4 хвилин до завершення поєдинку. Нагадаємо, Букфаму треба для початку забити один гол, щоб повернути собі бронзову позицію. І два голи для того, щоб на срібну позицію вийти на друге місце. БукФам, який вже був і в ролі лідера після перемоги якраз над лідером. Ось така гра слів. Кутовий буде біля воріт Корони. Кінщук. Кінщук може пробити, може, він пробиває вище воріт. Має непогано поставлений удар. Ай-яй-яй, випустив м'яч сьомий номер. 3 хвилини ще. Що там? Порушення було. Лазаряк там ще й шнурки поправляв. Оп, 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 оп. Оп, оп, оп. Ну і тут Кінащуку треба відпрацьовувати. Кінащук може віддати і довгий пас точний. Він його віддає, але там Клевчук, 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 Клевчук. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Лазаряк.
Лазаряк. Втома дається в знаки. Втома дається в знаки. Віталій Бульдуган пропонує. Ой-ой-ой. Трохи Лазаряк тут рятівна гра головою для своєї команди. Охо-хо-хо-хо. М'яч залишається у грі. Охо. Охо. Жовта картка, жовта картка. Ні, Саша, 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 Саша. Ні-ні. <coughs> Да. Да. Да, це я намагався підказати Олександру Плахову, тому що там було помилково. Все нормально, все розібралося. Менше 2 хвилин до завершення поєдинку. Лазаряк з м'ячем. Зараз притисли до воріт Кінащук, Кінащук притисли вже Кінащук у якості п'ятого польового практично грає. Кінащук може і сам прикластися. У нього дуже хороший удар, вище воріт. І зараз є можливість. Ха-ха, Кінащук, браво, браво, Кінащук головою прекрасно зіграв. А 5 фолів вже у Корона. 5 фолів! Бабій, Бабій, Бабій. І Бабій. Ай-яй-яй-яй-яй! Хо-хо-хо. Хвилина 10. Кінащук ледь-ледь-ледь не помилився тут, і Корона мала можливість порожні ворота. Ай-яй-яй. Удар повз ворота від Лазаряка. Тут поспішає, але подивіться, м'яч можна зупинити час, тому що ну, він там поспішав там, але даремно зараз. Я думаю, що все-таки ну, даремно він віддав фол. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, Лазаряк, Лазаряк пробиває і м'яч пролітає повз. Останні 30 секунд. Охо-хо, хо-хо-хо, хо-хо-хо. М'яч залишається у грі. Прекрасна кінцівка. Лазаряк, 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 Лазаряк. Який сейв зараз від голкіпера Корони!
Що там показує арбітр? Що на останніх секундах Корона випускає з рук перемогу. Ви знаєте, фантастична кінцівка в цьому поєдинку, фантастична кінцівка. Напевно, БукФам заробив цю бронзу, зважаючи на те, яка це команда, як вони грали весь турнір. Корона цілком також заслужила на бронзу у цьому поєдинку, але м'яч, ну не знаю, чи не вибило м'яч з руки у голкіпера. Тут питаннями, можливо, із порушенням, ну це можна буде подивитися потім, чи голкіпер зафіксував м'яч чи ні. Ось так, 4-4. Дуже класний матч, який завершився з рахунком 4-4 на користь БукФама, який здобуває бронзу. Срібло у лідера, золото у Урожая. Корона, провівши чудовий цей матч, ведучи 4-1, все-таки не затримала перемогу і залишається на четвертій позиції.